Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про Notcoin, а саме про клейм, тому що стала доступна вже кнопка клейму, і це відео буде корисним для тих, хто буде це робити вперше, тому що є дуже багато людей, які саме про Notcoin почули, але не мають зв'язку з криптовалютою, не мають зв'язку з біржами, гаманцями. Тому я все детально розкажу, як зробити вивід, покажу все на своєму прикладі. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки буду переходити до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо, як же нам заклеймити і вивести свої токени. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого клейму, я вже по традиції розкажу вам декілька слів про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому знаходиться дуже багато різних безкоштовних способів заробітку. Це як airdропи, роздача токенів, роздача ен еф ті, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми ходимо, заробляємо, майнимо і заробляємо, різні тапалки, що зараз на хайпі, різні боти, які теж платять свої монетки. Одним словом, дуже-дуже багато усього. Посилання буде в описі під цим відео. Переходіть, підписуйтеся і будемо разом заробляти. А також безпосередньо я контролюю кожен проект, і як тільки є якесь важливе оновлення, відповідно зразу виходить пост, щоб ви всі були в курсі, що потрібно зробити, там нове завдання, нове якесь оновлення чи забрати якусь винагороду. Тому буду радий всіх вас бачити, ще раз нагадаю, в своєму телеграм-каналі. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до самого клейму, до самого бота. Я покажу вам, як заклеймити свої токени NOT і як вивести їх на біржу. Відразу скажу вам, що свої токени ми отримаємо лише після лістингу, тобто шістнадцятого травня, але тим не менш ми вже можемо встати в чергу, так як би сказати, на вивід. Тому давайте перейдемо безпосередньо до самого бота. Зараз вже кнопка повинна бути активна для всіх. З вчорашнього дня, якщо я не помиляюся, вона була активна тільки для преміум аккаунтів, тобто вони мали можливість першими заклеймити, в кого є преміум аккаунт в Телеграмі. В мене ж його немає, тому я чекав дану кнопку, коли вона в мене стане активна. Взагалі-то думав, що буде ближче до самого лістингу останні дні, але тим не менш є раніше, тому чому б не скористатися і вже не поставити свої ноткоїни на вивід. Тож, коли ви перейшли в бота, нажимаєте на Claim. Тут просто гортаєте Next, теж вперше роблю, тому навіть не знаю, що далі буде відбуватися, але в мене в телеграм-каналі є вже інструкція, що саме потрібно робити, тому я також посилання на дану інструкцію залишу, щоб ви собі перейшли, почитали. Давайте далі, далі.
Далі. Next. Next. І тепер нам буде потрібно підключити свій гаманець. Давайте я швиденько це зроблю. Підключив я свій гаманець уже, і як ви бачите, коли тепер переходиш в бота, з'являється відразу у вас адрес і ваш баланс ваших токенів. І ми з вами будемо виводити. Точніше, я буду виводити на біржу Bybit, ви, можливо, будете виводити на якусь іншу біржу. Посилання я також на біржі залишу в описі під цим відео, можете переходити, реєструватися і вже собі спокійно виводити свої токени, але перед тим обов'язково має бути також верифікація на біржі. Нажимаємо кнопку «Вивести», стрілочку. І так, тут у нас є доступно три варіанти. Перший – це вивід на біржу, комісія півтора відсотка в токенах NOT. Думав, що взагалі буде комісія в токенах TON, але тим не менш в NOT це більш приємно, тому що не потрібно закидувати токени TON на свої гаманці. І також є в нас вивід на Telegram гаманець, теж комісія півтора відсотка в токенах NOT. І є в нас стейкінг на тридцять днів. Не знаю, чи можна в стейкінг ставити частину суми, а іншу частину виводити, тому я буду виводити всю свою суму на біржу, а там вже дивитися. Можливо, продам, можливо, половину знов закину сюди в гаманець, це вже буде видно по ходу діла. Нагадаю ще раз, що токени ми отримаємо тільки після лістингу, наразі ми можемо поставити їх просто на вивід. Тому вибираємо нам перший спосіб потрібно, тут знизу підтверджуємо. І тепер, як ви бачите, у нас є доступні три біржі. Це Binance, O K X і Bybit. Я буду виводити на Bybit, тому давайте перейдемо безпосередньо на Bybit. Я покажу вам, де знайти дану монетку. В принципі, на двох інших біржах це буде так же само аналогічно. І скопіювати свій адрес. Після того, як ви перейшли на свою біржу, чи це Bybit, Binance чи O K X, ви заходите в активи. Тут майже все на кожній біржі аналогічно. Далі вибираєте на біржі Bybit, наприклад, фінансування. Тут вибираєте пошук, вписуєте монетку NOT, вибираєте її і тут берете поповнити. Вибираєте мережу TON, тут одна мережа, ви не помилитесь, а тепер дуже уважно. Як ви бачите, вибиває нам сповіщення, що ми повинні зробити дві дії при перекиданні токенів на біржу. Перше – це скопіювати адрес і вставити його в поле, яке в нас буде надано. І друге – це скопіювати мемо або тег депозиту. Це обов'язково. Без нього ви не виведете. Тепер нажимаємо ОК. Копіюємо адрес. Я відразу собі мемо записав, тому що в мене скидає програму, коли я перевідкриваю іншу, і я собі краще записав його на листочку. Ви ж, якщо у вас все нормально працює, можете просто зайти і ще раз копіювати. І тепер повертаємося до нашого ноткоїна і будемо відправляти вже токени безпосередньо на біржу. І так, вибираємо ще раз відправити.
Тут вибираємо першим способом, нажимаємо далі. Далі вибираємо свою біржу. Я, як вже казав, буду виводити на Bybit. Нажимаємо Send. І тут у нас пише, чи є вже в нас аккаунт на нашій біржі. Я нажимаю так, є. І як ви бачите, тут вказуємо адрес і вказуємо своє мемо. Ну, в принципі, напевно, без мемо воно не пустить, але зараз буду бачити після цього, як я вкажу адрес. Ага, без мемо воно не пустить, тому все одно ви маєте його вказати. І нижче вказуйте мемо. Для певності краще собі перевірити по два-три рази, чи ви точно правильно все описали, для того, щоб, кажу ще раз, ваші токени прийшли саме вам. І нажимаєте далі. Тут нас ще раз записує, чи вірний адрес, вірне мемо і чи ми маємо верифікацію. Нажимаємо так, підтвердити і все. Як ви бачите, фініш. Все, наші токени відправлені. Тепер ми будемо чекати просто лістингу. І після лістингу, не знаю, можливо, це будуть перші години після лістингу, можливо, через деякий час. Наші токени нам прийдуть на нашу біржу і з них буде знята комісія один і п'ять відсотків, тобто ви собі можете від цієї суми, від своєї точніше суми відрахувати ось цю суму комісії і будете знали, який чистий депозит вам прийде. Звісно, якщо ви хочете це наперед знати. І все, як ви бачите, на балансі нуль і пише, що на вивід поставлено тридцять три тисячі триста вісімдесят токенів. Тож користайтеся, виводьте свої токени, можете їх стейкати, кому це потрібно, можете їх холдити, хто це хоче. Я буду бачити по ситуації, яка буде на ринку, яка буде ціна, можливо, злию все і пізніше на дні нижче відкуплю на ту суму, на яку продав. Це вже буду бачити, але про це буду сповіщати все в своєму телеграм-каналі, тому можете також туди заглянути, підписатися, вам там точно скучно не буде. Тож, всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал, всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik, всім пока-пока.